Цю нечисть потрібно гасити. Кого-кого, а їх потрібно стерти в нуль.
Сейчас надо их по шурику въебывать и, скорее всего, брать под огневой контроль.
Сьогодні такий напряжний день, я б сказав би.
Давай двадцать минут, три кабака вот туда вот в перекресток. И мы постоянно наносим волновые уражения по территории противника, не давая ему сосредоточить свои войска на его ГОПах.
Їм це маленький населений пункт, як кость в горлі.
Тогда поехали работать. Слава Украине, все будет за всех выйдет. Заходить на Волчанск, у них группа будет перекрывать улицу. Но если мы дадим им возможность сюда спустить резервы, то эти резервы уже пойдут в нашу сторону. Поэтому сейчас надо их по шурику въебывать и, скорее всего, брать под огневой контроль. И, наверное, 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 мы Мишу будем гонять сверху вниз. То есть где-то он отработает, если пойдет штурм снова на наш дом, он снова выдвинется туда, там, если надо будет, будет спускаться и брать снова же с вот этой вот где-то точки. Давай вот от...
Он здесь себе нашел хорошую позицию, сказал вообще отлично.
здесь себе нашел. Здесь идут дома, они, скорее всего, займут дома. Как они почувствуют А Г С, они сразу же начнут занимать дома. И вот, вот эту зеленую. А он просто потом целенаправленно, постепенно начнет. Надо что сделать, чтобы пока в этот момент Гриня по шурику там на месте, отобрал еще полтинничек мин. Пускай пацаны этим займутся, чтобы... А, давай дедлайн, дедлайн, дедлайн. Давай четыре часа. Сейчас мы по этим лесам постоянно накрываем. Вот. Что у вас там? Нормально пацаны держатся? Что, давай готовность двадцать минут, Элвис. Элвис. Давай двадцать минут, три кабака вот туда вот в перекресток. Да, давай их будем, блядь, кошмарить, чтобы они даже не думали подходить к поселку. Дельфин, смотри, давай делаем переброску на левый фланг. Правый фланг у нас есть расчет очень хороший, который в принципе держит. И мы постоянно наносим волновые уражения по территории противника, не давая ему сосредоточить свои войска на его ГОПах.
Ну що, дорогі друзі, зараз відбувається безпосередньо бій на околицях села Тихе, це прямо поруч з Вовчанськом, з одного із флангів Харківського фронту. І ми зараз працюємо з химерами, як ви вже могли зрозуміти. І командири цього підрозділу говорять, що росіяни готують два-три маленьких наступи ввечері і один великий штурм уночі.
День почався в четвертій ранку, четвертій тридцять. З цієї сторони почався артобстріл, артпідготовка. Десь о п'ятій двадцять почали штурмувати наших хлопців на позиції, яку вони зайняли в населеному пункті Тихе.
Чтобы были готовы.
Розбійник, я правильно поняв? У пацанов начався бой? Вийди з підвалу, вийди з підвалу, не проходить.
Прям вот жестко картинка в картинку Лола.
Стрілкотня йде.
Вы готовы взлетать?
Як і в прошлый раз, дванадцятої години, правильно?
Так, так, все правильно.
Плюс, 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 плюс.
Портовый, давай так, мы сейчас отобьем еще один штурм, и этот, я, ну, типа, тебе отпишу. Выйди на главное ПВО, скажи, что мы снова ведем, блядь, оборону, что снова на штурм.
Прийдеться тобі попрацювати по тим упорам, яким я тобі давав, де ти залітаєш І питаєшся відпрацювати, і сразу на Я прийняв.
На крест, на крест. На крест
Все, хуй крест, тупо постоянно.
Все, плюс, плюс, все, брат, косите их нахуй, не подпускайте, давай.
Ну що, дорогі друзі, росіяни зайшли в місто Вовчанськ, зараз там почалися вуличні бої, і місто потроху росіяни оточують. Ми знаходимося з іншого флангу, зі сторони села Тихе, і ми тут разом з химерами працюємо для вас. Тому підписуйтесь на нас, ставте вподобайку, коментар і донатьте на підрозділ Химери. Дякую вам. Підемо зараз далі дивитися в командний пункт, що там зараз творять росіяни і як химери відбивають наступ росіян.
Коли вони почали штурмувати Тихе, вони вже були на окраїнах Вовчанська. За цей день вони пробували наших хлопців штурмувати тричі. Тричі вдалося нашим хлопцям відбити, відбити ці штурми. Штурми були, в принципі, важкі, агресивні, добре сплановані. Ворог почав використовувати нашу тактику, тактику, яку використовували ми, тактику малих груп, мінімум техніки, максимум роз, роз, зосереджують особовий склад і постійним накатом, накатом штурмують, відкачуються, штурмують, відкачуються. В принципі, у них це неплохо виходить. Але не тут. Якщо подивитись по карті, то в принципі їм це маленький населений пункт, як кость в горлі.
Зайшли, да?
Да, то есть бачу, вони вже тут на окраїнах.
Я По небу сейчас чисто у нас?
Благодарю, родной. Да.
По небу. Над нами.
А, ну вот, дивись.
Енот, над нами небо чисто?
Нет, только что показывало грязно.
Начало Вовчанська, да.
А, почекай.
Да, да, да.
Тут дивись, що виходить. Дивись. Бачиш? Правильно так, да? Угу. Вот вот такий вот апендикс. Вот наші хлопці чуть-чуть їм мішають. Що то в них не виходить маленьке село взяти. Ну, дай Боже, получится, ми цей апендикс їм отріжемо.
Дай Бог, конечно.
Дай Боже, дай Боже.
Так, раз они затихли, значит мины вообще рядышком.
Все, работаем, работаем. Отгоняем их сюда.
Нет, двигаются, точки не двигаются.
Чем далеко сыпят, брат, расскажи.
Да-да-да, это мы по ним насыпаем тоже, чтобы им сладко не было.
Так, пошла, зумом, зумом крест ближе.
Але, друже, зумом крест ближе, мина пошла.
Брат, это единственный салют, который я могу себе позволить в день рождения, поэтому кайфуйте, пожалуйста.
Да не, ну подожди, скоро грады
Днем рождения, брат.
Все, все, бля. Чуть-чуть назад.
спасибо, Спасибо.
Чуть-чуть. Все, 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 отлично. Все, все, все. Отлично.
Ему, ему тяжело.
Не, не, все, все, нормально.
ну,
Он в альтимоде там да?
Як ти взагалі от, сьогодні провів свій день народження?
Керував боєм, керував своїм підрозділом. Я, в принципі, задоволений, всі живі. Не скажу, що всі здорові, але все поправимо, все, слава Богу, вийшло неплохо.
Скільки тобі років сьогодні виповнилося?
двадцять вісім.
Ти молодий такий замкомбата.
Ну, це вже третій день, день народження на війні.
Бажання якесь загадував там, коли торт їв?
Ой, та, мабуть, тільки одне бажання, щоб всі хлопці вижили, щоб всі були здорові, а все інше це вже таке, це вже попутньо, це вже після війни.
Да.
Думала, я приїхала на війну, я приїхала на день народження.
Через большой лес вон там прорвутся через ту посадку и будут пытаться выходить на дорогу. Вот.
Да, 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 да. На зв'язочку, брат.
Шандра, з днем народження.
Ми в ворог в ту сторону, як чуєш мене?
Пускай еще.
Сейчас, брат, наблюдаем, не бачу прильотів, що то слабенький в тебе калібр, поэтому давай, наверное, ще туди насип.
Чотири дня, чотири двадцять, двіжуха. І так вже три дня, троє суток. І я постійно на посту, і в чотири двадцять щось происходит.
Не отступать, мы никуда не уходим, мы не отдадим это ебучее село, блядь, этим пи***. Мы кроем артой, мы кроем минометами, работает А Г С, работаем все там. Все ебашимся нахуй.
Це наша земля, по-перше. По-друге, а чому ні?
Что по французу? Какое состояние?
Плюс. Эф пи ви уже не успел скорректироваться.
А, да все, нормально, ебашимся, нахуй, не гоните, блядь.
Первое не
Потом скажи, прокапаем, все будет путем, блядь.
Залетел в посадку прямо сюда. Узнай, сможет ли он вот в ту посадку.
Да, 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 нормально. Два контуженных.
Там е, чула, що був поранений е, француз позивний.
Е, так, був поранений, але він вже в шпиталі, все добре.
Що, що з ним сталося?
Е, артобстріл після нев... чергового штурму. Е, е, вони почали відкатуватись, ми почали їх відбивати далі мінометами, гнати їх еф пі ві-хами. Ну і вони у відповідь почали також проводити артобстріл. Е, Саушка. Саушка, до якої ми не дістаємо поки що своїм сто двадцятим. Дуже-дуже шкода.
Алло, выйди, пожалуйста, на его саперы ждут от него команду. Мне надо, чтобы они зашли ко мне с группой штурмовиков. Мы отобьем сейчас очередной штурм и заминировать.
З кількох сторін на вас ідуть.
В даний момент вони намагаються нас продавити з фронту, обійти з лівого флангу та також зі сторони Вовчанська питаються обійти зліва і зайти за, за спину. Але нам допомагають там неплохі хлопці з п'ятдесят сьомої бригади, вони також нищать ворога, дякувати їм. Хлопці сьогодні дуже-дуже нас виручили.
Січі.
Танк есть здесь?
Куда в моря?
В точку логистики, на, там, где...
Не, все, минус.
Оно на территории Российской Федерации.
Сказали нет.
Мы не имеем права.
Я би не сказав, що дуже невелика нехватка, але снарядний голод, він дуже відчувається останні місяці.
Будь здоровы,
Они уже завозят, да,
Ну что, получается, мины Мины доехали?
Ну, они завозят мины. И сейчас мы им дадим.
Они сюда колодец, да, белый?
Ну, да.
Я так понимаю.
Хорошо, Бандера сейчас вернется, уточнитесь по этому вопросу.
Брат, если полностью рубится связь, у вас в радиусе метров трёхсот пятисот точка-точка будет работать на третьем канале.
Плюс, плюс, и скажи, в посылке теплаки есть?
Кто?
Тепляки.
Есть, есть, его должен вам Воргуль привезти, он его должен был подзарядить, брат.
Я. Есть четыре
Плюс, плюс, спасибо, люблю тебя безумно, братик. Я вообще вас всех.
Все, обнял, родной, давай, готовьте стволы и готовьтесь ко сну.
Плюс, плюс.
Сьогодні такий напряжний день, я б сказав би. Трохи пацики там двіжують, трохи переживаю. Ну, переживаю, не трохи переживаю постійно. Це теж виматує. І добре, що не поламався весь зв'язок, <laughs> бо прийшлося б виматуватись ще більше.
А могло б таке статися?
Легесенько, один кап прилітає і все. Зв'язку немає.
А що робити?
Їхати монтувати далі щось.
Але немає зв'язку з...
З групою, так. Ну, та група у нас молодці всі. Протримались без, без зв'язку, та знайшли би вихід, завезли би якусь рацію, яка от підключена. Є запасні ретранслятори постійно. Ну, виходи є з ситуації.
А, мы либо стоим тихо, хуярим, либо, блядь, э, откатываемся и защищаем волчанские хуторы. У нас выхода нет. Нам надо, чтобы усиляли как можно быстрее. Готовность сто двадцатого.
Морально дуже підтримує командирство. Командири в два слова можуть підняти бойовий дух. Обстановка, звичайно, тяжка, морально виснажується, бачать двохсотих, трьохсотих, це лякає. Який би ти сильний воїн не був, це лякає. Але тримаємося, хлопці молодці насправді. Сьогодні ситуації були напряжені, і от суміжників двохсоті, трьохсоті, і пацанам приходилось їм допомагати виносити їх.
Ну, це деморалізує, а з однієї сторони піддає більшого духу, щоб помститись, якби. І сюди прийшли на наші землі. Ну, тому треба стояти.
Кого вы, сука, нахуй боитесь, блядь? Еб... Вагнера, в рот дадим, нахуй, убегут, блядь. Двое суток еб... не могут взять, блядь.
Скільки росіян на вас сунеться?
Ну, тут все по-різному. Тут е, е, залежить від того, хто заходить, які підрозділи. Тобто це групи почують, починають штурмувати від п'яти і до тридцяти, в середньому до сорока людей по одній посадці, малими групами, либо, либо одразу іде накат. О, вже мене визивають. Ну, нічого страшного, ми ще спілкуємось, є кому підмінити.
<laughs> Супер.
Саня, да.
Да, что вы там держитесь?
Держимося, половину перебили, ну ще живі, блядь. Ну, нема підтвердження, валим просто, поняв, не призумлюємося, просто валим. Все, що перепливає, валим і все.
Вот вы типы, давайте, мужики, отвечаю. Ну, типа, надежда только на вас.
Да. Да, да.
Давайте.
Да, добро.
Скільки ліквідованих росіян за сьогодні?
Ой, чесно сказати, це в даний момент це дуже-дуже важко підтверджувати, підтверджувати так, так як все вже заросло, дерева густі. Це для нас як плюс, так і велика проблема. Тобто вони нас не бачать, але і ми їх багато де не бачимо. По візуальному, те, що ми сьогодні бачили з дронів, це п'ять двохсотих. Ну, по пораненим це було дуже-дуже багато, але на подив ми не бачили евакуації ніякої. Тобто три штурми за день, це десь біля сімдесяти-дев'яноста осіб заходило. Ну, вийшло на своїх дуже мало, і евакуація була тільки один раз. Тому що, опять же, рельєф. Рельєф їм трішки грає не на руку.
Їм.
Їм.
Оце рельєф, перепади балки там.
Е, так, переба, перепади, балки, дуже густі ліса. Е, якщо піхота може в них скритися, то техніка не може заїхати. Але вони пристосовуються, вони використовують баги. Також, як і ми, вони використовують баги, використовують дуже зручну техніку, мобільну, швидкісну, залетіли, забрали, уїхали. Е, екіпірування в них все краще і краще, тобто вони вміють здивувати. Молодці в цьому плані.
Давайте держать этот вопрос на контроле, помогите его держать на контроле, удержите людей. А мы удержим это село.
Я понял.
Это вам тоже на руку играет, как и всем. Это территория нашей страны, которую надо отбивать и защищать.
А чому в них виходить просуватись?
Бо їх багато м'яса, якого не шкода, і Путіну то все. У нього є цілі, він собі суне і суне. А ми залізобетонном, що він суне, і тримаємося до останнього.
Аби хтось мене коригував з неба.
До Волчанска километр. Это уже, в принципе, окраина Вовчанска.
Я прицільно зайти не зможу.
Если брать, да, там, где форсируют. Если брать до Тихого,
Хорошо, братик, дивись, поки що з цим є проблеми, але ми постараємося, ми просто дивимося во всі, во всі сторони.
а, в районе тридцати-сорока половину уже переходит.
Диви, така хуйня, все, можеш уже виставлятися.
Там, да, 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 я с фортовым на связи, но они тоже загибаются.
Її треба чим-то накрити, щоб вона не світилась.
Миномет у меня не дотягивается туда.
Я знаю, що в тебе дві улітки, там їде Тоні і Ворог.
Ну, на максималках только, и то сейчас будем смотреть.
Якщо ти де-то побачиш тачку, яка під'їжджає до села, тормозіть її, там є твоє Б К.
Вот. Ну что, мы, в принципе, ждем их чуть-чуть ближе встречать.
А що з людьми зараз, з вашими людьми, піхота? Скільки ви на дні вже на позиціях і взагалі?
Піхота десь уже активно працює п'ять суток, шості сутки, мабуть, да, да, десь шостий день вже пішов. Активних боїв троє суток хлопців. Троє суток вони не виходять з позиції під постійним натиском ворога, але поки тримаються. Так, є десь невеликий моральний упадок. Бувають ситуації різні, хлопці відкачуються, але повертаються на свої позиції. Командири, правда, молоді, але в них є азарт. Нестача цього опиту, мабуть, замінюється цим от запалом. Вони стараються, вони молодці, вони змінили, в принципі, е, то, той склад е, керівного составу в нашому підрозділі бойового, який, в принципі, цей підрозділ був костяком весь цей час, ці два з половиною роки. І прийшла зміна. Тобто ми розширюємось, ми ростемо до батальйону. Е, хлопці, які мають вже досвід, такий, скажімо, невеликий, але мають свій бойовий досвід, вони потрібні тут, потрібні на пункті управління, тому що організм, організм нас, наш все більше і більше. І потрібно управляти. А потрібно зрощувати, зрощувати нових командирів. Всі повинні бути взаємозаміняємі, це взагалі не обговорюється.
Вовочка, Вовочка, это Капа, прием.
Да, Капа, я на связи.
Теперь назови мне ситуацию, где вы не выходили.
Таких ситуаций не было.
Тогда поехали работать. Слава Украине, блядь, все будет.
Плюс, плюс.
Що зараз от на вашій ділянці фронту?
Зараз на нашій ділянці. Ну, ворог почав використовувати активно каби знову. Тобто в ніч у них не дуже виходить поки що працювати, але в сторону Вовчанська вони просуваються. Хлопці також там тримають оборону, там дуже багато-багато знайомих. І там ідуть важкі бої, там набагато більше підтягнули техніки. Також там, так як в них не, у нас рельєф для них не дуже такий зручний, тому вони вирішили обійти нас з флангу, у них також не вийшло, тому вони пруть на Вовчанськ.
Шо, умы, давайте. Накидывайте варианты.
Дивись, пі слева в сторону Волчанська до нас на підході нема. п'ятдесят сьома їх там роз...
А, я понял.
З фронта пі тоже со сторони границі нема.
Это сидит русак, понял? Да, русак, что ли?
Ми контролируем минометом. Ти контролируешь подход оттуда.
Ну, это очертания человека?
Мы сейчас еще одну МКшку девятнадцатую потянем. Еще потянем смежников.
Ну, ти теж прийшов з самого, так можна сказати, низу, да?
двадцять четвертого числа, коли ми зібрались, мені навіть автомати в руки не давали.
Чого?
Просто не вистачало, просто, мабуть, були хлопці, які десь більш-менш користувались зброєю. То я думаю, було, було багато приводів для цього. Але потім командир відділення під час важких штурмів на Херсонському напрямку багато командирів було поранено, багато було контужених. І я, в принципі, по цепочці ієрархії, про те, про що я вже говорив, всі повинні бути взаємозаміняємі. І в момент, коли наш командир отримав важке поранення, передав мені важіль управління.
Ти радий?
<laughs> Як сказати? Це важко. Більше психологічно. Фізично ні, психологічно.
Вовочка, мы начинаем работать по ним минометом.
И чуть-чуть больше зум.
Давай, держите, сдерживайте их огнем, не откатывайтесь, сдерживайте, не дайте им возможность зацепиться в селе.
Ну, ближе чуть зумом.
Как принял? В посадке.
Все, отправляем тогда в посадку. Кот. Значит, смотри, давай вот в эту вот посадку засовывай эф пи ви. Вот сюда вот.
Розбійник Чиндросу, як прийняв?
Окей?
Вообще.
Ну, від, на зв'язок я попав не від доброї долі. Я трохи і штурмував, получив хорош танчика, вилетіло плече з суглоба. Ну і якби по здоров'ю далі займатися штурмами не міг, то попав на зв'язок. На зв'язку теж по-своєму прикольно. От і знаходжуся зараз на зв'язку. Ну, завжди на зв'язку загалом.
Ну, я бачу, що ти там туди, туди бігаєш, коротше, це, як ти це все встигаєш?
Ну, тобто я можу все. <laughs> В певний момент можу стати роботом, а можу і не стати роботом, виключитись. Батарейки сідають теж. Я, певно, міг би один з перших виїхати під час повномасштабки з дому, але я виїхав тільки, ну, вийшов, провів тьотю з малишиками. Я поняв, що все нормально, безпека, і додому. Хотів маму відправити, мама від відказ, каже, я в лікарні працюю, буду потрібна, якщо що. Так і все. А потім мамі кажу, нормальні пацани бачать мені нормального пацана, хочуть забрати мене на полігон, щоб я хоч стріляти навчився. Ну, білоруси недалеко, як не як. Мама каже, плюс, добре, їдь. Через три місяці дзвоню мамі, приїжджай, я на присязі. <laughs> Ти, ти мене обманув там туди-сюди.
Що мама сказала?
Ну, матюкатись не буду. <laughs> Ну нічого, мама знала, що я по-любому дома не висижу, бо я їй це сказав з першого дня, що от рано чи пізно от прийде момент, і я поїду кудись.
А скільки тобі років?
двадцять п'ять.
Смотри, если твоя пехота наблюдает движение, если это люди не с опознавательными знаками нашими, просто разъебывают к ебам собачьим.
Плюс принял, принял, но нужно работать, чтобы их больше, пускай окапываются. Пускай окапываются.
Не подпускаем их к тихому, потому что проебем их на тихом, проебем меня, вы проебете авангард.
Может быть, накапливаться, скорее всего.
И будете, блядь, получается тогда с ними в лобовой.
Брат, мы работаем, миномет попадает хорошо, Мишаня насыпал, сейчас вылетает эф пи ви-ха. Вы время от времени простреливаете, главное не подпустите их к себе.
Постріл.
Пускай стоят там.
Одиннадцатое.
Що, що вони хочуть зробити?
Е, ну, я не військовий аналітик, я всього...
Всього лиш військовий, так?
Да, ні, ні, я всього штурмовик, командир штурмовиків. Але я думаю, що Харків ні, у них трішки інші цілі. Е, ну, вони будуть робити сіряк. Сіряк десь завглибшки від десяти до двадцяти, до двадцяти кілометрів, думаю, до річки.
А для чого це? Сіряк, для чого потрібен?
М, Сіра зона, тобто відтягнути наші сили з інших напрямків, зосередити тут наш особистий склад, щоб як можна більше хлопців відтягнулося з інших напрямків, постійно нас тримати тут в напрузі і, звичайно, ру- руйнувати. М, Ця сволота нічого в своїй житті не, не вміє, окрім як руйнувати.
Тобто вони хочуть, щоб ми, ми е, трошки забрали своїх сил з Донбасу.
Так, так. Ну, без різниці звідки. З Донбасу, з півдня, з Запоріжжя, просто десь якийсь резерв, бригади, які були на відновленні. Тобто це грає їм на руку, нам ні.
Що б ти хотів би сказати людям цивільним зараз? Про, ну, просто, може, щось хочеш сказати їм?
Ухилянтикам не вийде ухилятись вічно. <laughs> Та як сказати, знаєш, це таке питання. Хотілося б, е, хотілося, щоб вони не даремно були вдома, якщо вони вдома. Бо хлопці тут бороняться і вдома куча роботи є. Я постійно це всім говорив, що треба боротися і вдома, і тут, а не сидіти і ждати цього, коли все закінчиться, як це все буде класно. Там. Всі будуть бігати, кричати «Ура, перемога!» І всі... Та таке це, знаєш. Хочеться, щоб всі люди стали в один момент і от, блядь, дали відпор файний.
Ну, дякую тобі велике.
Нема за що.
Не будемо тебе затримувати. Затримаємо тебе трошки наступного разу.
Спасибо, спасибо. До наступного разу.
Дякую. Днем народження.
Ой, спасибо.
Щастя, здоров'я.
Добре, дякую тобі велике.
Не дуже з мене, да?
Ні, все, все, огонь, супер.
Да. <laughs>
Давай.
Ну що, друзі, химери продовжують свою роботу, хлопці залишаються на місці, керують боями, відбивають атаки. Ukrainian Witness зараз, на жаль, змушені вже їхати від наших захисників, тому що, на жаль, росіяни наступають по різних напрямках. Це Донецька область, це Запорізька область, і нам потрібно їхати до інших наших захисників на позиції. Тому до скорих зустрічей, підписуйтесь на Ukrainian Witness, донатьте на Збройні Сили та ГУР МО Химери. ку ар-код буде підкріплений десь ось тут. Ставте, будь ласка, вподобайку та пишіть коментар. Дякую вам.
Можу мінометку наводити, можу з дронами літати одновременно, можу їздити в посадку, пацанам щось підвозити.
Як тут зараз?
Нормально, я виспався.
Полковник молодець.
А ви реально полковник? Чи це прикол?
Ні, це я позивний у нього дав йому, він тут у нас.
Ну, позивний граф.
Коли нас нема, він роз, розрулює. Це наш внутрішній позивний, ми друг друга розуміємо просто.
Да. Да. З полувзгляда і
Да. З полуслова, з полувзгляда.
А так позвонив ви хто?
Позвоні.
Да, три полоски це типа.
Ну, то три полоски трохи не на цю обстановку, але теж підходить.
Солдат, боєць.
Там небо чисто, можна
Который идет вдоль Д К У.
Зараз скажу.
У них идет там блиндаж.
давай.
Це треба перевіряти просто, наверху там може зала літати.
Еще есть. И, скорее всего, там еще работал миномет.
Зала раз, і тут рядом сейчас начала артилерія.
Так, небо чисте.
Виходи.
Небо чисте, можна йти в туалет. Я пішла.
Да.
Янгола-охоронця.
Дякую.